Чи повинні волонтери платити податки? Ні. Але для цього їм необхідно дотримуватись певних умов, таких як включення до реєстру волонтерів та надання допомоги на користь певної категорії осіб. Нещодавно Верховна Рада спростила реєстрацію волонтерів та удосконалила механізм звільнення від оподаткування волонтерської допомоги. У цьому відео ви дізнаєтесь, що потрібно зробити волонтеру, щоб не платити зайвих податків, та чому важливо стати на облік в реєстр волонтерів до кінця дві тисячі двадцять другого року. А це канал ПравоLaw, все про ваші права та обов'язки, і з вами адвокат Ярослав Тирсін. Готові праволови? Тоді починаємо. Одразу два закони покликані спростити життя волонтерам. Перший – закон під номером вісімдесят сімдесят шість. Він максимально спрощує реєстрацію волонтерів. Заяви для включення до реєстру волонтерів можна буде подати як у паперовій, так і в електронній формі через портал Дія. Нагадаю, що станом на зараз стати на облік є змога в територіальному відділі Державної податкової служби. Для цього потрібна довідка з банку про номер рахунку, на який збиралися кошти, заява, копія паспорта та ідентифікаційного номеру. Другим законом під номером сімдесят чотири дев'яносто два вдосконалюється механізм звільнення від оподаткування певних видів благодійної допомоги, зібраної волонтерами. В Україні з дві тисячі чотирнадцятого року діє реєстр волонтерів, для яких передбачено звільнення від оподаткування вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора відсотка військового збору. Відтепер до оподаткованого доходу осіб, внесених до реєстру волонтерів, не включатиметься сума отриманої благодійної допомоги, якщо в період воєнного і надзвичайного стану вона витрачена на користь учасників бойових дій по всій Україні, працівників цивільного захисту та членів їх сімей, вимушених переселенців із зони бойових дій по всій Україні. Крім того, звільнення від оподаткування поширюється не лише на майбутні періоди та попередній звітний рік, а й на строк з початку поточного звітного року до моменту внесення особи до реєстру волонтерів. Тому тим, хто волонтерить і ще досі не став на облік, рекомендується це здійснити до кінця поточного року. Поясню детальніше. Коли волонтер збирає гроші на власну банківську картку, в нього виникає дохід, який має бути задекларовано у річній декларації та оподатковано. Що більше коштів зібрав, то більше податків доведеться сплатити. Якщо фізична особа зібрала кошти, наприклад, на придбання автомобіля для армії, а потім переказала їх у повному обсязі за цільовим призначенням, то з точки зору податківців у такої фізичної особи виник оподатковуваний дохід у вигляді всієї суми зібраних коштів без врахування витрат. Простий приклад. Зібрав за рік мільйон гривень на дрони, заплати державі податок у розмірі ста дев'яноста п'яти тисяч гривень. Для уникнення такого податкового навантаження й рекомендується стати на облік в реєстр волонтерів. Посилання на закони, як завжди, в описі під відео. Не забувайте також поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про ваші права. А на сьогодні у мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.